Сонечко казкове над садочком сяє, святом знань чудовим ми малят вітаєм. Хай усім дорослим і усім малятам подарує осінь дивовижне свято.
Зичимо в перший осінній день знань миру та здійснення мрій і бажань.
Знов збирає діточок наш чудовий дитсадок, наш чарівний дружній дім, де так затишно усім. Щоб потрапить в світ казок, дітки йдуть у дитсадок.
Диво дім, диво дім, скільки іграшок у нім. Є багато тут малят, і дівчаток, і хлоп'ят. Гарний дім цей для діток. Зветься просто дитсадок.
Малята, в нашій країні сьогодні урочистий та радісний день – День знань. Кожного року першого вересня школярі із букетами квітів поспішають до школи. Для першокласників це свято першого дзвоника, а для вихователів та дошкільнят це початок нового навчального року. Вся країна в перший осінній день святкує День знань. Скоро і ви підете навчатися до школи. Час мине дуже швидко. Але ви встигнете за цей час не лише підрости, а й багато чого дізнатися та навчитися. Чимало нового і цікавого чекає на вас в країні знань. А поки що ваша країна знань – це наш дитячий садочок «Веселка» та група «Квітонька». І ми, ваші вихователі, Олена Дмитрівна
та Олена Олександрівна, з нетерпінням чекаємо на вас, любі малята,
у чарівній та загадковій країні знань.
Сьогодні особливий день, бо осінь стукає в віконце, на всіх зустріне дитсадок і усміх.
Усміхнеться ясне сонце. День знань, день знань, свято для малят, день знань, день знань, для хлопців і дівчат. Ла-ла-ла-ла-ла-ла, пісенька дзвенить, ла-ла-ла-ла-ла-ла, свято вже спішить.